Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу.
Вчора був надзвичайно відповідальний день в ході нашої, я б сказав, листопадово-грудневої революції, європейської революції. І багато з нас, а я знаю це по складу учасників нашої групи, особливо молоді, дуже енергійні і дуже радикальні, вони вважали, що завтра все, революція відбудеться, всіх зметуть і все, і заживемо щасливо і заможно. Ну так не сталося, адже ви знаєте, що Верховна Зрада в особі, в першу чергу, Партії регіонів, цієї найбільшої фракції, і плюс фракції комуністів, цих лакеїв Партії регіонів, вони не підтримали проект постанови про недовіру та відставку уряду Азарова. І я вже зараз закликаю всіх вас завтра на 10 годину до будинку Золочівської районної ради, де, до речі, знаходиться і виконавча влада, Золочівська районна державна адміністрація, яку очолюють і якою керують регіонали.
І ніхто не хоче кровопролиття. Тільки є така певна фальш, яка пропагандується, щоб зробити конфліктну ситуацію. Роблять певні якісь дезінформації, що наші внутрішні війська беруть там участь. Не беруть, я вас запевняю. Я говорив з командиром військової частини. Це є учбова частина. Тут є, може, там 200 чи 300 працівників, які навчального центру, які мають тут квартири, які є тут в місті, є нашими парафіянами. Я би хотів заакцентувати, що дезінформацію, яку там, що там їдуть, погроми, ще щось. Ну, вчора не було цього дійсності. І дякувати Богові насамперед, і тому мудрому рішенню цих опозиційних керівників партій, які представляють нашу опозицію. Звичайно, що вони виступили для того, щоб не було цих конфліктних ситуацій.
Тільки відкрились ворота, виїхали автобуси, і молоді люди дзвонять: що робити?
Тоді ми з'ясували, що це поїхали молоді люди на стрельбище <clears throat> здавати екзамени. Але молодці, хочемо сказати, військова частина, яка доказала Києву, що військових учбову частину не можна вивозити на Майдан. І тому можемо бути спокійні, може там працюють чиїсь чоловіки, діти, жінки, що Золочівська військова частина будь-в якому разі задіяна на цих всіх міроприємствах в Києві не буде.
Здригається душа і радіє серце, що нарешті українці проснулися з того глибокого сну. Сказано є в Святому Письмі: «І пізнаєте істину, і істина визволить вас». А та істина – то Божа правда. І оця Божа правда сьогодні нас тут тримає на цій українській землі.
Ось уже 3 дні якось не випало мені сюди, до мікрофона підійти і це до вух вам донести. Поскільки я вже тут стою, послухайте думку мою. Попри всі біди і печалі, повірте, хочу жити далі, і моє серце не мовчить, а хоче віршем говорить. На Майдані людське море, сколихнуло його горе, перехожий теж постій, і усіх тут зрозумій. Вже не сила так терпіти, тільки в хатах гомоніти, невимовний серця біль всіх привів на спротив дій. Не мовчати, а кричати, словом діло вимагати, щоб почув нас цілий світ, бо ми є козацький рід. Ми не хочемо, щоб кров лилась, а щоб влада поступилась, щоб усі нас зрозуміли, щастя й радості хотіли, щоб всміхались наші діти, бо нема де правди діти, всіх гнітить оте ярмо. А навіщо? А чого? Ми народ, і ми є сила, всіх нас матінка носила. Ми прийшли на світ, щоб жити, а не тільки в тюрмах гнити. Хай подумає Верховна Рада, Янукович уряд зрада. Інших треба нині обирати, на весь світ про це кричати. Зека геть, бандитів теж, людське море є без меж. Будем дружно тут стояти, все, що треба, вимагати. Майдани знов на Україні, бо скільки жити у руїні? Народ встає уже із сну, і має він мету одну. Мета – дорога світова, щоб нас до щастя привела. В Євросоюз треба вступати, будь-що вперед і все долати. Долати біль і серця тугу, і навіть сильною наругу, якій піддали вже Майдан, де Беркут був, неначе пан.
Неначе пан із давнини. О ні, ще не забули ми, що нас завжди пани гнобили, але набралися ми сили і сколихнулось людське море, щоби здолати свої гори, будь-що, до щастя ми прийдем, і якщо треба, то помрем за нашу волю, за народ, щоб далі жив без перешкод, і вільно дихав і співав, та все, що треба, завжди мав, щоб молоді роботу мали і з дому більше не тікали у пошуках доларів, євро. І буде все тоді, напевно, синиця в кожного в руці, а в мирнім небі журавлі. Дякую, слава Україні!
За прекрасне європейське майбутнє, за перспективу наших дітей, за європейські цінності ми стояли тут поспіль кілька днів до кривавого ранку 30 листопада. Тепер це майдан спротиву. Ми проти жорстоких дій Беркута. Ми проти тих, хто дає тим беркутівцям оці антиконституційні накази. Ми проти тих, хто дотепер не визначився і вважає, що нічого не сталося. Ми проти тих, хто вважає, що батя не зрадить. І я дякую духовенству, яке з нами. Бо ця молитва, яка мовлена тут усіма, допоможе тим, хто там, у Києві, в епіцентрі подій. Моєму синові, нашим друзям, вашим братам і сестрам. Я дякую молоді, яка є тут. Я дякую їхнім батькам і учителям, адже ті діти, та молодь, яка стоїть сьогодні, ніколи не стане тітушками, ніколи за гроші не буде махати прапорами.
Я згідна з отцем Михайлом, що діти стоять по ту сторону і по ту сторону. Але пригадуєте, поїхали студенти в Київ відстояти право жити в європейській державі. Хто нацькував на них Беркут, як скажених собак? І били дітей, які, пригадуєте, була фотографія, що дівчина-студентка так наблизилася до того беркутівця, який стояв, і хотіла його так чи обняти, чи поцілувати, а він там має таку маску. То то було доброзичливо. Отже, власне, ті, які нацькували на невинних дітей, на наше покоління молоде, нацькували отих беркутівців, повинні нести відповідальність. Вони всі повинні, то є злочинці. А хто організував все це? Звичайно, президент. Верховна Рада має за це відповідати і уряд.
Слава Україні!
Хочеться сказати, що зазвичай революції робляться в столицях. І кожен з нас то повинен розуміти. Кожен з нас повинен вкласти свою лепту в це діло створення нашої національної революції. Хто може, кому дозволяє здоров'я, той повинен поїхати в Київ. Хто не може фінансово чи будь-як, чи харчовими продуктами, чи одягом допомогти штабу національного опору. Крім того, хочу закликати всіх не боятись. Панове, ми на своїй Богом даній землі. Чому ми маємо боятися цих зайд, цих неукраїнців, які розглядають нашу державу лише як територію, на якій рубають бабло, скажу їхньою мовою. Ми є на своїй Богом даній землі. Ми тут народилися і виросли. Ми маємо повне право тут жити гідно. Ми маємо повне право самі обирати своє майбутнє. Повірте, то, що зараз відбувається в державі, це величезний сплеск нашого духу. І дуже приємно за нас, за українців. Знайте, ми є нація, ніколи не опускайте голови. В будь-якому випадку майте гордість назвати себе українцем. Всім кажіть, піднімайтеся, їдьте на революцію, бо то, що зараз відбувається, це однозначно національна революція. Ті люди, які присутні у Києві, повірте, там не лише тернополяни, львів'яни і івано-франківці. Це люди зі всієї України. Східна Україна застрашена Україна на зразок Росії. Захід якось більше демократичніший, бо менше ми пробули під тим СССРським ігом. Але покажімо приклад Сходу, і вони за нами потягнуться. Ще раз всіх закликаю, робімо революцію, і тоді будемо жити гідно на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не загине.